Всім привіт! Хочу ще показати, є такий кінь на продажу. Знаходиться в селі Вижній Березів Косівського району Івано-Франківської області. Кінь робочий. У фірі, в однокінці, в парі і в лісі. Має дуже файний розкол. Не знаю, скільки має висоти. Скільки має?
Метр шістдесят.
Метр шістдесят п'ять, каже чоловік, що має висоти. Хтось може видів його в тіктоці, якби хотів подивитися, як він себе поводить. Називає сторінка в тіктоці? Кишку знайти. Але хтось може видів. Так, кінь продається. Ціна коні дві тисячі доларів. Щоб когось інтересувало.
Шість років.
шість років, номер лишу в описі. Грудниця. Кінь спокійний. Каже чоловік, що продаж неспішний. Але є можливість познімати, то й знімаємо. Може когось заінтересує. Цурік. Назад. Назад. Пр. Пр. Кінь спокійний. Пр. Цурік. Пр. Пр. Ми познімаємо трохи. Грива на два боки. Кований. Ну всі чотири. П'єш в руках чи в станку?
Що там?
Ще раз нагадую. Коневі шість років. Ціна дві тисячі. Знаходиться село Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Має файну ширину. Розкол. Ось. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення. Слава Україні!